Резонансне вбивство в Одесі серед білого дня у середмісті на очах у свідків чоловік застрелив громадського діяча Дем'яна Ганула. Причому кілька куль випустив, коли той вже лежав на тротуарі. За справу негайно взялися Національна поліція, Ес Бе У та Генпрокуратура. Був введений план «Сирена». Підозрюваного оголосили у розшук, фігуранта затримали. Знайшли зброю. Правоохоронці з'ясували, що він служив в армії, дезертирував з частини і перебував у розшуку. Зараз встановлюють мотиви злочину. Перевіряють, чи були замовники і можливий російський слід.
Фактично по гарячим слідам за п'ять годин е, ну, особу встановили швидше, а потім встановили місце перебування, вийшли на затримання і десь близько шістнадцятої години особу було затримано. На місці вилучений е, пістолет, попередньо з якого було вчинено вбивство, також дві е, гранати.
Дем'ян Ганул був відомим в Одесі та Україні громадським активістом. Він волонтер, блогер, зоозахисник, член правого сектору, брав участь у акціях проти незаконної діяльності посадовців. Відомий участю у Революції Гідності і трагічному протистоянні в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Йому погрожували і навіть нападали. Минулого року Дем'ян Ганул звертався до правоохоронців з проханням про захист. Загиблому був тридцять один рік. І зараз з нами на прямому зв'язку з Одеси Андрій Нєбитов, заступник голови Національної поліції України. Пане Андрію, вам питання. Чому ви там? Як ваша присутність в Одесі зараз впливає на перебіг справи і на те, що підозрюваного затримано?
Добрий ранок. Перше хочу сказати, що тут я знаходжусь за дорученням міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. В Одесу була направлена посилена слідчо-оперативна група. Вже вчора голова Національної поліції Іван Вигівський заслуховував перші результати слідчо-оперативних дій. Ви знаєте, що за результатами впродовж п'яти годин нами був затриманий підозрюваний. Під час обшуку було вилучено зброю, ймовірно, з якою були здійснені ці фатальні постріли, і дві гранати. Попередньо вони є бойовими, але за результатами експертизи будемо вже визначатися з кваліфікацією. Сьогодні продовжує працювати слідчо-оперативна група. Ми розглядаємо три основні версії. Перш за все, це, звичайно, і замовне вбивство. Замовне вбивство вчинене у зв'язку з професійною діяльністю, громадською діяльністю потерпілого. Також розглядаємо версію, не відкидаємо, що скоєно це вбивство у зв'язку з особистою неприязнью. І, звичайно, ми розглядаємо і російський слід, тому що знаємо, що ця людина була дуже відома своєю проукраїнською позицією.
Кілька питань я хочу вам поставити, окрім того, що стосується підозрюваного. Питання перше. Було багато свідків у цієї справи. Ви, як поліцейський з досвідом, скажіть, будь ласка, правильно люди не реагували? Чи це видає їх байдужість? Чи якщо б вони відреагували, Вони б могли теж отримати кулю від цього підозрюваного. Як в такий спосіб діяти нам, цивільним? Я не хочу, щоб вбивали волонтерів на вулицях, але я не знаю, як діяти, якщо при мені впритул будуть стріляти в людину. Дайте пораду.
Перше, я хочу сказати, що це психологічний момент кожної людини, тому що стрес, в який перебували люди, які були навколо цього злочину, вони бува-, перебували в певному психологічному стресі. І кожна людина, вона реагує по-різному. Тому казати про те, що це було байдужість, я би так ніколи не казав. Щодо затримання небезпечного озброєного злочинця людям, які без зброї, які не мають відповідних навичок, я б це не радив, тому що це небезпечно для їх життя і здоров'я. Краще запам'ятати все, що відбувається, своєчасно повідомити правоохоронні органи, національну поліцію, запам'ятати предме-, прикмети, обставини вчинення безпосередньо кримінального правопорушення. Це дуже допоможе слідству, і а вже поліцейські зроблять свою роботу, вирахують і затримують підозрюваного.
Зрозуміло, тобто не кидатися на людину озброєну, якщо ти цивільний, без зброї, і намагатися щось зробити, припинити е- злочин, який відбувається перед очима. Це питання і ця ситуація з вбивством Дем'яна Ганула, вона актуалізує питання про те, коли буде надано дозвіл на легальну реєстрацію і легальну купівлю зброї. Чи і цей випадок все одно буде відтерміновувати е, процеси, е, про які я вас зараз питаю?
Це складне питання, воно вивчається не тільки Міністерством внутрішніх справ або Національною поліцією. Це, звичайно, вивчають це питання і відповідні фахівці, спеціалісти, і, звичайно, народні депутати. Тому є відповідні законопроекти, які дозволять все ж таки громадянам мати легальну зброю для самозахисту. На сьогодні я хочу нагадати, що є можливість у кожного громадянина придбати зброю для захисту у себе в домівках, квартирах і таке інше. Я маю на увазі гладкоствольну або е, карабін, е, спеціальну нарізну зброю. Але на сьогоднішній день у нас заборонено використання і в вільному обігу не існує короткостволів, як то так званих пістолетів. Тому це питання вивчається, звичайно, воно є актуальним для нашого суспільства, але вирішувати все ж таки це повинні спеціалісти, фахівці і, звичайно, законодавці.
Але питання е, лишається актуальним і відкритим. І частина військових відреагували, моїх особисто знайомих, на це вбивство так, що тепер не питайте нас, чому ми ходимо зі зброєю, тому що краще стояти, ніж лежати. Е, це просто ремарка. Мені цікаво було, і я попитала у військових, як вони реагують на цей випадок. Е, вони якраз говорять про те, що важливо далі просувати цей процес легалізації зброї.
Наступне питання. Дем'ян був неймовірною людиною. Я, як людина з зооволонтерської спільноти, знаю, що в Одесі саме тварини безпритульні, Дем'ян брав на себе значну частину вирішення їх проблем. Він в двадцятому році, знаємо випадок про те, що його авто було спалено. Знаємо також, що на нього в двадцять третьому році нападали. Це лише кілька випадків я назву. Знаємо, що десять тисяч оголошено нагороду за нього. І всі дані про його рідних, вони вже були піддані публічності. Також е, хочу сказати, що в Росії його заочно арештовано за кількома статтями. І в двадцять третьому році, в двадцять четвертому, він просив ес бе у про захист. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, коли людина з таким волонтерським шлейфом, з стількома разами нападів звертається до ес бе у, це складно організувати захист цієї людини? Чому його не було організовано?
Захист було організовано. Йдеться мова про замах на його вбивство, замовне вбивство, яке було організовано в минулому році. Про це казав тут учора керівник місцевої служби безпеки України. Тоді були проведені відповідно слідчо-оперативні заходи, і замовника було затримано. Саме тоді він звертався за проханням надати особисту охорону. Тоді його життя було захищено, і зловмисник зараз несе покарання, яке передбачено законом. Більше, як зазначив голова Національної поліції, потерпілий до Національної поліції або Служби безпеки України за захистом не звертався.
Зараз події будуть розвиватися стрімко, і дуже хочеться, щоб ця історія, як і багато яких, вони трималися на плаву. Зрозуміло, що відбудеться щось, що вже завтра нас змусить забути про цей випадок, але не забудуть ті, хто безпосередньо знав Дем'яна. Тепер безпосередньо про підозрюваного. Йому сорок шість років, і зараз в медіа фіксується така зв'язка. Дезертир. Замах на вбивство скоїв дезертир. Підозрюваний дезертир. Це випадковий медійний акцент, чи це свідомий медійний акцент, але чи кожен дезертир потенційно стає вбивцею?
Ні, ми так не можемо казати. Звичайно, це не збіг. Ми розглядаємо версію, що дезертував він тому, що йому був потрібен час для підготовки цього злочину. Ви бачили і по відеокамерах, що злочин відбувся доволі таки швидко. Фактично в двадцять п'ять, в десять двадцять п'ять були перші постріли в потерпілого, і в десять двадцять вісім ми вже бачимо останній постріл в голову, який ми всі бачили і в соціальних мережах на відеокамері. Тому ми розуміємо, що цей злочин ретельно готували, і слідство розглядає декілька версій щодо підготовки цього злочину. І одна із версій, що це він скоїв дезертирство, не повернувся у військову частину саме для того, щоб підготувати, ретельно підготувати цей злочин.
Для вас, як для представника кримінальної поліції, дещо ліричне питання я зараз поставлю, але цей випадок, але він не поодинокий. Замах на вбивство волонтера, проактивної людини, українського патріота безпосередньо. Це початок підняття голови проросійськими силами, чи це продовження їхнього постійного очікування і періодичної появи?
Пані Тетяна, ви знаєте, що Російська Федерація, як наш ворог, діє підступно. Вони не, е, ну, нічого не полишають поза своєї уваги, навіть про українських і інших активістів. Вони е, завжди намагаються коїти диверсійні дії на території України. Це починаючи від спалювання автівок військових і, на жаль, от до таких злочинів вбивства проукраїнських активістів. Ви знаєте, що тільки минулого року було скоєно взагалі десять е, замовних вбивств, у тому числі найгучніше було скоєно у Львові. Воно теж розкрито. Ми кажемо про те, що ми всі з вами знаходимося в відносній безпеці тут, в цих містах, але розуміємо, що, на жаль, вербувальна діяльність, диверсійна діяльність нашого ворога, вона дуже проактивна. Як ми бачимо, на жаль, від цього страждають і наші діти, яких вербують через відповідні телеграм-канали, і інші наші громадяни, руками яких скоюються ці диверсійні дії. Тому ще раз підкреслюю, нам треба бути всім дуже уважними, єдиними. І якщо мало є навіть звичайні спроби вербування і пропозиції вам скоєння те чи інше кримінальне правопорушення, я закликаю всіх звертатися до Національної поліції або до Служби безпеки України. Те ж саме стосується дорослих, саме дорослих батьків, в яких є неповнолітні діти, обов'язково в ці тяжкі для нашої країни часи, коли йде війна, коли ворог продовжує вербувати наших дітей, слідкувати за дозвіллям ваших дітей, розуміти, чим вони займаються, що вони роблять. І обов'язково, якщо буде навіть мінімальна інформація або підозри, звертатися до правоохоронних органів.
Пане Андрію, останнє маленьке питання. Що це за м, така спокійна поведінка – вбити людину і просто йти назад до своєї квартири? Це дурість, це недосвідченість, чи це означає, що людина отримала не десять тисяч доларів, а забезпечення всіх своїх близьких, близького кола і далекого на роки вперед, що він готовий віддатися правосуддю, аби лише коло його рідних жили за ці гроші, які він отримав за вбитого? Я розумію, що я не правоохоронець, але я не розумію, чому він не переховувався навіть.
Він намагався переховувати насамперед, він чинив дуже багато дій, які могли дозволити йому виїхати із країни або переховуватись в іншому місці на території України. Я не хочу перераховувати всі ці заходи, але вони були вжиті. Ми зараз їх досліджуємо, але оперативним працівникам кримінальної поліції разом зі Службою безпеки України вдалося вирахувати і своєчасно його затримувати. Він не розраховував потрапляти до правоохоронних органів і що він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Він розраховував те, що йому вдасться уникнути покарання за скоєний цей злочин.
Дякую вам за цю розмову. Андрій Нєбитов зараз в Одесі, заступник голови Національної поліції України. Я нагадую, що ми щойно говорили про деталі вбивства а, волонтера одеського Дем'яна Ганула. Рухаємося далі.